24 вересня відбувся матч однієї 16-ї розіграшу Кубку України з футболу. На стадіоні «Україна» у Львові зустрілися ФК «Полісся» та ФК «Рух».
Дощити сьогодні у Львові. Зараз передача до штрафного майданчика. І зараз Олександр Назаренко має нагоду.
У першому таймі вовки атакували, однак забити гол не вдалося. На 30-й хвилині львів'яни відкрили рахунок, відзначився Бабукар Фал.
Копина. М'яч підхоплює на фланзі. Віддає на Квасницю. Квасниця підключає партнера. Прострільна передача. Фал! І забиває Бабукар Фал!
У другому таймі на 63-й хвилині гравець Полісся Данило Безкоровайний забив у свої ворота.
Нагадаємо, що на цій стадії Кубку України відсутня система ВАР. Зараз простріл, фал, рикошет! І 2-0 на користь Руха.
На 72-й хвилині гравець ФК «Рух» Ростислав Лях забив третій м'яч у ворота вовків.
Зараз Рух атакує. Ще один момент. Бущан не рятує. Бущан забиває. Ростислав Лях. 3-0 на користь Руха.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-0 на користь ФК «Рух». Полісся завершило свою боротьбу у Кубку України 2025-2026.
Нам потрібно реагувати на свої помилки, да, максимально швидко переключатись, да, в перехідні моменти, да, зразу в районі м'яча вступати в відбір. На жаль, ми сьогодні були зовсім не агресивні в цьому компоненті, тому да, ми пропускали контратаки, які, в принципі, забезпечили Руху результат. Тому це дійсно велика проблема.
Наступний матч Полісся зіграє вже в рамках сьомого туру Української прем'єр-ліги 29 вересня на виїзді проти рівненського «Вересу».